Дорогесенькі мої, запрошую на мій канал «Хочу в Італію». Якщо хочете в Італію, приїжджайте обов'язково, так як я приїхала двадцять сім років назад і пустила коріння глибоко-глибоко. І ну, <laughs> я не жалію, я не жалію зовсім, дорогенькі мої. Я купила гарну хату, абсолютно всю переробила її. І, скажімо, стіни, архітектор прийшов новий проект, зробила шістдесят метрів квадратних. Ключі, я вже близько хати, бачите? І починаю, вже купила багато меблів, три роки я тут живу. І підписуйтеся на мій канал, я вам розкажу, як я купила хату і як треба ремонт. У мене великий досвід, дорогесенькі мої. Я отут вже живу, я тут прийшла, покажу вам диван, який я купила після трьох років, бо тому що не мала грошей. Спочатку купила стіл. Ні, спочатку стіну дувече телевізор. Пізніше купила, скажімо, стіл, крісла дуже дорогі, дуже якісні. І диван прийшов. Ора, кілька днів назад диван. На жаль, диван, диван такий хороший, мама мія, такий м'ягенький, такий якісний. Я вже прийшла, дорогесенькі мої. Побачимося в хаті. Під бую я не бачу нічого. Ой, менаджа. Ключ не цей, ключ ось цей. Я закінчую, бо мені треба до хати йти пізніше. Дивіться мій канал і підписуйтесь. Я вже тут, дорогесенькі мої. Це Італія. Це мій під'їзд. <laughs> Підписуйтеся, я вам багато всього розкажу. Я зі Львова. Я сьогодні цю папороть мою сьогодні підлила гарно-гарно. Рівно вона стоїть чи не рівно? А, менш більш рівно. Бачите, яка гарна при вході. Я тут і тут моя сусідка нова, яка теж зробила ремонт і переїхала зовсім недавно. В Лівінію була, бачите, в горах літом. Мені подобається такий браслет, я золота не люблю носити. Ой, одною рукою не можу витягнути. Опа, окей, побачимося завтра, покажу вам меблі. Мої друзі, запрошую вас на мій канал. Приїхав на кінець мій диван. На кінець моя, мій зал буде гарний, красивий, перки вже принесли, бачите, свої, свої оці монтари. Кам'ян приїхав великий, машина, і привезли мені диван, гарний великий диван. Моя оця кімната сімнадцять метрів квадратних, як бачите. Я купила диван в тому самому магазині, що я купила оцей стіл, стіл, стіл Ді Мармо. І ці крісла я в одному, одному купила.
У нас горячо. Це продавати, це я вже продала. В суботу приїде, тут мені треба було за холодильник поставити. Зараз я вам покажу в хаті. У нас двадцять, майже двадцять три градуси. Дивіться, яка умідіта, вісімдесят два градуси умідіта. Я вже отут відкрила двері. Йдуть тут, заходять, заходять. Кафе в Італії, дорогенькі мої, один євро і двадцять коштує. Це такий парк гарний. Я, дорогенькі мої друзі, я на роботі. Це моя така робота. Зранку ми виходимо в бар, п'ємо кафе, giornale si legge e кафе. Кафе один і двадцять на Тоскані. Гарно тут. У нас вересень, дуже-дуже тепло. Cintura, metti cintura. Окей. Їдемо додому.
Eh, anche questa è fatta.
Sì.
Dice che le ammazzo la moglie.
Sì.
E ora dove si mette?
<laughs> Eh, pro- Buono, buono pranzo per te.
Il problema è buono, buono, guarda.
Pasta e fagioli, Guido.
Buono, buono, la sua morte.
Sua morte, sì. Un po' parmigiano.
Sì.
Ecco qua. Buon appetito.
Grazie, grazie.
Фасоля, фасоля з макароном. І це така бакала мерлуцу, таке зараз на друге буде. А тут я таку камоміллю, розромашки чай і зелений чай. І тут зараз мені треба все помити, бо я через півгодини вже йду додому, дорогесенькі мої. Зараз помию ще це, зроблю свіже кафе і вип'ємо разом кафе.